Сьогодні вівторок, двадцять перше березня, і у нас для вас єНовини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. Миколаївщина отримала триста бронежилетів для захисту працівників екстреної медичної допомоги. З них більшість засобів захисту область передасть Херсону. Більше про це розкажемо далі.
Врятувати інших і убезпечити себе. Саме в таких бронежилетах, які передали харківські партнери, будуть працювати миколаївські та херсонські медики. триста бронежилетів для медичних працівників вже прибули до Миколаєва. Тут їх розвантажують, перевіряють і передають на бойову службу для воїнів у білих халатах. двісті п'ятдесят комплектів поїдуть далі, до херсонських медпрацівників. Решта залишиться для роботи медиків екстреної медичної служби на Миколаївщині.
Ці бронежилети вони використовуються для медичних працівників і також вони можуть використовуватись для людей, які йдуть в евакуацію. Червоний колір бронежилету, він, скажімо так, не зобов'язує, а він каже, що це не військовий, що це людина цивільна, і таким кольором він, скажімо так, ограничує для вражеських орків, що, що це не військова людина.
Бронежилет полегшеної форми забезпечує протиуламковий захист, має кевларову основу з можливістю доукомплектації бронепластинами.
Це велика допомога для як і медичних працівників Миколаївщини і Херсонщини, так і для тих, для того, що ми роздавали тим людям, яких ми будемо евакуювати в тих містах, де є постійні обстріли. Дякую нашим партнерам.
Фельдшер Херсонського обласного центру екстреної медичної допомоги Константин перевіряє на собі зручність нового бронежилета. Медик каже, на сьогодні за протоколом роботи без індивідуального захисту працювати забороняється, адже обстріл Херсона може статися будь-коли.
У нас зараз всі бригади в Херсоні, які працюють і в яких є бронежилети, вони виїздять на все повністю. Навіть на місці вони знаходяться в бронежилетах, тому що це час зняти, вдягти, а так він отримав виклик і поїхав одразу на виклик. Коли бригада знаходиться в автомобілі, навіть якщо щось потрапляє, осколки все одно летять. І це буде захист. Ну, сказати за зручність, ну, в карманах можна буде тримати турнікети, по-перше, якийсь перев'язувальний матеріал. Ну, і так більше. Сказати, що це важко, не важко. Так, щоб кожного дня, бо носимо з плитами другого, третього класу захисту, ті набагато важчі, як у військових.
А це буде зручний для роботи.
Таку безкоштовну допомогу Миколаївська область отримує вже вдруге. Наприкінці минулого року до регіону надійшла перша партія бронежилетів.
Ми вже отримали сто бронежилетів для нашої екстреної медичної допомоги. Передавали Херсону бронежилети, у тому числі і дитячі бронежилети невеликих розмірів, ми вже про це доповідали. Це наше харківське славетне підприємство, яке частиною своєю на початку війни переїхало до Львівщини і продовжує виконувати свої обов'язки і безкоштовно е, значною частиною передає бронежилети для всіх потреб, які має не тільки військові, але і критична інфраструктура, у тому числі і е, медичні працівники.
В обласному управлінні охорони здоров'я підкреслили, наразі Миколаївщина – це єдиний регіон, де за увесь час бойових дій жоден медичний працівник не загинув.
Ми єдина область, де всі залишились медичні працівники живі. І любий бронезахист дає впевненість нашим працівникам, які виїжджають на визови і оказують допомогу там, де вона потрібна.
Невдовзі нові бронежилети вже передадуть херсонським медикам. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Миколаїв очищують від білбордів та мафів. Нині незаконні тимчасові споруди прибирають в Інгульському районі. Про це повідомили у Департаменті внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції. В установі нагадують, підприємцям не можна ставити кіоски там, де заманеться. Якщо строк оренди сплив, споруду треба вчасно прибрати з землі, яка належить місту. Загалом протягом минулого року у Миколаєві демонтували понад двісті білбордів. З настанням тепла на ремонт доріг. Вже кілька тижнів поспіль працівники ЕЛО «Автодоріг» ліквідують аварійність на вулицях міста. Сьогодні роботи вели на Широкобальському мосту. Як комунальники лагодять пошкоджені дороги, бачила моя колега Наталя Засядько.
Зранку і до пізнього вечора на вулицях Миколаєва кипить робота. Комунальники ремонтують найбільш пошкоджені ділянки міських доріг. Спершу вирізають дорожні карти, фрезерують, продувають від пилу та обробляють бітумом.
Двома бригадами суміжно ми, щоб пришвидшити е, швидкість укладання е, е, ям. Проходить швидко укладання асфальту, розглажується асфальт гладілками. Дівчата та хлопці вже не перший рік, як то кажуть, на своєму місці, знають і вміють працювати якісно.
Після завершення підготовчих робіт гарячий асфальт розподіляють та закочують катком. Працівники ЕЛУ «Автодоріг» запевняють, якість дорожнього покриття висока.
Технологія повністю дотримана, а асфальт дуже високої та якісної температури і е, е, зчеплені свойства його дуже високі, то ці е, Карти будуть довго стояти. І саме головне, ми хочемо так построїти і відпрацювати логістику, щоб якнайменше е, очіку-, ну, е, відчували дискомфорт учасники дорожнього руху.
За два тижні роботи комунальники провели ямковий ремонт на вулиці Троїцькій та Космонавтів. Також покриття оновили на Озерній, Курортній, Лазурній та Дев'ятій Слобідській. Загалом працівники ЕЛУ «Автодоріг» поклали вже понад двохсот тонн асфальту. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
За рік повномасштабної війни територіальний центр соціального обслуговування видав сто сорок тисяч продовольчих наборів для вразливих категорій населення. З них близько чверті – внутрішньо переміщені особи. Про це розповів директор Департаменту праці та соціального захисту населення Сергій Василенко під час брифінгу. Більше про те, як працював департамент у дві тисячі двадцять другому році, дивіться в наступному сюжеті.
Від початку повномасштабної війни у Миколаєві зареєстрували близько тридцяти чотирьох тисяч внутрішньо переміщених осіб. З них майже двадцять тисяч отримали соціальні виплати від держави. За словами директора Департаменту праці та соціального захисту населення Сергія Василенка, з перших днів російського вторгнення на всі підрозділи установи випало чимало викликів.
На наш департамент було покладено ряд додаткових завдань. Це ми почали активно займатися питанням евакуації. Ми співпрацювали з громадською організацією з Молдови, яка допомагала нам евакуювати дітей та осіб з інвалідністю. По видачі гуманітарної допомоги основна напруга у нас пішла на територіальні центри, але всі структури департаменту приймали досить активну участь. Ну, тільки такі основні цифри, що по місту Миколаєву було видано тільки близько двох тисяч тонн муки, півтора тисячі тонн рису, двісті тисяч там літрів олії і інших продуктових наборів. І ми розуміємо, це і вигрузка, це і видача, це і облік.
Наразі в Миколаєві діють два центри для В П О. Від початку війни вони стали прихистком для сотень людей. Також переселенцям систематично видають гуманітарну допомогу.
Наші центри, територіальні центри постійно отримують одяг, і внутрішньо переміщені особи до нас можуть завжди прийти і отримати цей одяг. Далі зараз ми активно працюємо по реалізації такої програми, як «Дитяче містечко». Тобто наш, наші структури управління праці задіяні, територіальні центри, які для сімей В П О, які мають діти, які зареєструвалися в цій програмі, ми їм видаємо, от зараз отримали обігрівачі, тепловентилятори, продуктові набори, набори канцтоварів. Зараз ми зараз отримало наше управління у справах дітей, і через нас іде видач, буде організована видача одягу зимового. Ну, можливо, вже зима закінчилася, але я думаю, що цей одяг понадобиться для таких людей і на Наступну зиму ми не знаємо, яка вона буде.
За минулий рік територіальний центр видав сто сорок тисяч продовольчих наборів для різних категорій населення міста. З них близько чверті – внутрішньо переміщені особи. Серед змін у соціальній сфері – об'єднання Центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю з таким самим центром для повнолітніх осіб.
Ми почали роботу цього центру з вересня місяця, і навіть якщо ми не можемо організовувати навчання у складі груп, які ми проводили до війни, то ми сьогодні організовуємо реабілітацію в індивідуальній формі. На сьогоднішній день у нас проходить реабілітацію сорок одна дитина, і поки що записалось тільки чотири дорослих, але ми сподіваємося, що кількість їх в найближчий час збільшиться, і ми більш активно будемо працювати із цією категорією осіб, яким старше вісімнадцяти років.
Ще однією категорією населення, яка потребує особливої уваги, є особи без визначеного місця проживання. Директор департаменту праці та соціального захисту населення зазначає, цього року місту пощастило, зима була теплою. Загалом обігрів та прихисток безхатьків в холодну пору року – одне з найбільш важливих питань для департаменту.
Ми були готові розгорнути наші палатки, які ми розгортали в прошлому році до війни біля автовокзалу. Але так як не було низьких температур, і там була розгорнута програма завдяки громадській організації і в співробітництві з Туреччиною, яка надавала допомогу. В цьому році ми тільки надавали для безхатьків гарячі обіди на Круговій сорок сім і приймали безхатьків, в тому числі в нашому в благодійній організації «Відновлення».
Сергій Василенко зазначає, в дві тисячі двадцять другому році очолюване ним відомство сплатило організації відновлення півтора мільйона гривень за допомогу для безхатьків. Загалом за час війни по місту збільшилася кількість таких осіб. Проте департамент зацікавлений, аби реінтеграція таких людей пройшла якомога швидше. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
З першого березня вихованці спортивних шкіл Миколаєва повернулися до тренувань у залах. А на базі спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер шість миколаївські боксери вже проводять спаринги із залученням команд з Миколаївської області. Як працює школа з боксу, які школи вже відкрились і як вирішується питання безпеки під час тренувань? Про це у сюжеті нашого кореспондента Сергія Мельникова.
Вихованці спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву з боксу потрохи повертаються до роботи в залах міста, але сам тренувальний процес не припинився і після початку повномасштабного вторгнення. Керівництво школи практично одразу почало знаходити можливості для того, аби спортсмени не зупинялись у своєму зростанні навіть в складних умовах війни.
Дійсно, в перші дні у нас не було змоги тренуватись на місцях. Були рекомендації як міністерства, так і нашого управління відправляти в безпечні місця на тренувальний процес спортсменів. Тому Дякуючи управлінню, допомагали нам відправляти наших спортсменів. Е, наші друзі в місті Коломиї часто були, були в горах так, так само на Драгобраті. Тобто більше використовували західний регіон, бо там, ну, більш сприятливі були умови.
З першого березня дві тисячі двадцять третього року вихованці з ДЮСШОР номер шість нарешті зайшли і у рідні зали. Поки що не в повному складі. Як каже директор школи, наразі повернулось приблизно сорок відсотків вихованців.
Деякі ще залишаються за кордоном, хто поїхав далеко і не, поки що не має можливості чи не мають, не мають бажання повертатись. А так, в принципі, в нас, бачите, трошки народ, народу ми підзібрали, тренування у нас проходять постійно, кожного дня.
Укриття та безпека учнів – це найголовніше питання, яке довелось вирішити управлінню спорту Миколаївської міської ради не тільки в контексті СДЮШОР з боксу, а й усіх спортивних шкіл міста взагалі.
Розпочали робот- працювати ті заклади, ко- в котрих є укриття або в самій спортивній школі, або е, поблизу сусідніх наших закладів. Наприклад, от сьогодні ми знаходимося в ДЮСШОР номер шість, да, е, школа з боксу, і укриття є е, буквально двісті метрів в загальноосвітній школі номер дев'ятнадцять. І таким чином ми потрохи-потрохи розпочинаємо свій тренувальний процес. Плануємо знову на рішення виконкому виносити деякі заклади наші, так як керівники відпрацювали питання, що стосовно до поблизу укриттів.
Поновити роботу офлайн наразі можуть там, де є наявність укриття. Окрім боксерів, у Миколаєві працюють фехтувальники, гімнастки, футболісти та навіть плавці. Щоправда, останні займаються в залах та чекають на повернення у басейн. Це щодо тренувань. Змагання у нашому місті поки проводити не можна. Та все одно спортсмени готуються, адже, наприклад, у боксерів незабаром відповідальні чемпіонати. Тож спаринги зараз ой як потрібні.
Вирішили провести такі умовно тренувальні бої по трьом віковим групам для того, щоб відібрати найкращих і готувати їх до чемпіонатів України. Це возраста п'ятий шостий рік, сьомий восьмий і дев'ятий десятий. Тобто перший чемпіонат другого квітня розпочинається по сьомому восьмому році, це в місті Хмельницькому.
Завітали у гості на ці спаринги і представники боксерських шкіл області з Єланцю та Кривого Озера. Ну а керівництво та тренерський склад чекає на своїх нових вихованців і вже оголошує набір хлопців та дівчат дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років народження. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.
І наостанок про погоду на середу, двадцять друге березня. За вікном буде хмарно з проясненнями без опадів. Вітер південний слабкий. Температура коливатиметься від плюс чотирьох до плюс чотирнадцяти градусів за Цельсієм. Вологість повітря шістдесят вісім відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ Т В. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.